Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Діти, подивіться, що це за гість завітав до нас?
Я у лісі живу і тварин усіх люблю, і з пташками я дружу, я комах оберігаю, їх у квітах я ховаю, восени гриби збираю, взимку я ялинки снігом прикрашаю. Ну а зараз навесні я саджаю квіточки.
Ви здогадались, хто цей помічник природи? Правильно, малята, лісовичок. Нашому гостю необхідно допомогти. Весна попросила його розбудити тварин у лісі від зимового сну. Він не може знайти їх. Допоможімо лісовичку. Щоб лісовичкові допомогти знайти тварин, розкажімо йому про весну все, що знаємо. Виконаймо мовленеву вправу «Весна яка?». Розгляньте ознаки весни. На яку з ознак прилетить квіточка, до тієї ми за змістом добираємо прикметник. Наприклад, весна яка? Сонячна. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Тепла. Весна яка? Зелена. Весна яка? Запашна. Весна яка? Співоча. До останніх ознак доберіть прикметники самостійно. Навесні сонечко починає припікати. Його промінці сягають усіх куточків землі. Давайте згадаємо прислів'я і приказки про весну. Весна днем красна, а на хліб пісна. Повторіть за мною прислів'я. Ластівка день починає, а соловейко кінчає. Запам'ятайте ці прислів'я та розкажіть їх батькам. Навесні пробуджується природа. Усі люди, тварини, рослини очікують на весняні радість і тепло. Нагадаймо лісовичку про зміни в природі, що відбувається навесні. Оберіть парасольку, яка вам найбільше подобається, та самостійно складіть розповідь, спираючись на зображені на парасольці малюнки.
Запрошуємо вас, малята, на пальчикову гімнастику. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому. На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. У гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочок біля хати можна човники пускати. Навесні птахи заклопотані, чутно їхні співи. А чому у них такий настрій, як ви вважаєте? Молодці! Взимку птахи харчувалися насінням рослин, але цього їм було замало. Пригадайте, чим ми їм допомагали? А навесні чим вони харчуються? Які ви розумні! Навесні ще прокидаються жуки, павуки та інші комахи. А що відбувається з тваринами, які ще з пізньої осені залягли в сплячку? Ви праві, друзі, їжаки, ведмеді, борсуки навесні прокидаються від зимового сну. А давайте разом з лісовичком роздивимося, що ж роблять комашки навесні. Що робить метелик? Метелик літає. А що ж робить мураха? Мураха повзе. А чим зайнятий павучок? Павучок плете павутину. Чим заклопотана бджілка? Бджілка збирає мед. Подивіться, малята, це ж гусінь. Чим вона зайнята?
Гусінь їсть траву. А сонечко чим зайняте? Сонечко гойдається на травинці. Малята, ми багато згадали про весну. Як же змінилося життя тварин? Які тварини прокидаються навесні від зимової сплячки? Молодці! Це ведмідь, їжачок, жабки, летючі миші, бобри та байбаки. Допоможімо їм знайти свої домівки, в яких спали. Їжачок не спить в барлозі, тому що спить під листям. У щілині заховалась мишка, яка вміє літати. Ведмідь прокидається і вилазить із барлоги, коли настає весна. Байбак вилазить із нори, тому що стало тепло. Молодці, малята, ви впоралися із завданнями. Згадаймо, яких тварин ми сьогодні розбудили. Як іще змінюється життя тварин навесні? На цьому наше заняття завершується. Я та Лісовичок вдячні вам за увагу. До наступних зустрічей в нашій рубриці «Мовленеві перлинки». Бувайте, малята!